Сьогодні вся країна святкуватиме Новий рік за старим стилем. А тому програма «AgroNews» вирішила дізнатися, скільки ж коштуватиме українцям новорічна трапеза та як зекономити на продуктах до свята.
2014 має стати для українців динамічним, завзятим та пристрасним, адже символізує цей рік ось такий гарненький коник.
І щоб здобути прихильність символу, Новий рік треба зустрічати тими стравами, які конику до смаку, а це солодощі, овочі та фрукти.
Інгредієнти для приготування святкових страв ми сьогодні купимо тут на ярмарку. А допоможе мені з цим справжній Дід Мороз.
З Новим роком, шановні друзі! Сьогодні в мене торбинка пуста. І ми задля того, щоб зібрати сюди подарунки.
Тож ходімо.
Почали ми з овочів. Такої продукції цього року вродило чимало. І до столиці продавати її на ярмарках везуть селяни з усієї України.
Для коня селера обов'язково.
Давайте. Так, і морквинку, яка на вас дивиться?
Морквинка оця.
Все своє із власного городу, без посередників, а тому й без націнок, та ще й зі знижками.
А знижку Діду Морозу можна?
Можна. 10 гривень.
Ого.
Це, мабуть, 20%.
20% знижка. Все. Спасибі вам величезне.
А наступний продукт у нашому меню – фрукти, традиційні українські.
О, бачу груші.
Бачу, є.
Ось, ось, ось бачу. О, солоденька.
Перший подарунок заробили. Для коня нам подарували.
В цьому році все навпаки. Сьогодні дарують все Діду Морозові.
Та пішли за компонентами основної страви новорічної рульки.
Все, спасибі.
Давай, Снігуронько, дякуємо.
Спасибі, з'їмо.
А що ж тут є?
Ще ми купили сиру та курячого філе на салат.
Сьогодні день подарунків для Діда Мороза. Торбинку ми зібрали.
Витратили 98 гривень зі 100. І зараз я дізнаюся, що ж можна з цього всього смачненького приготувати.
Перетворювати економ-провіант на вишукані страви ми вирушили до одного з кращих шеф-кухарів столиці. Пані Олена досвідченим оком кулінара оцінила наші покупки та одразу ж вигадала їм застосування.
Из этого всего мы приготовим 4 блюда. Сделаем салат, сделаем лазанью с овощами, рульку свиную с капустой и десерт, пирог.
І почала Олена із салату. Готово. Тепер друга наша страва – лазанья.
Для этого нам надо белый соус, это мука, заваренная на сметане, кабачки, шпинат, зелень, твердый сыр и тесто для лазаньи.
Перший шар тіста робимо із соусом, сиром та кабачками. Зверху такий самий, але вже зі шпинатом. Всього їх буде у нас 4. Готово.
Сейчас мы будем готовить рульку с тушеной капустой. Для рульки пиво лучше всего брать светлое, чтобы не было сильной горечи. Рулька варится в течение 3-4 часов, пока кость не начнет отставать.
Тим часом готуємо гарнір. Смажимо бекон, додаємо туди цибулю, перець та капусту і смажимо все це 15 хвилин. А потім викладаємо на тарілку разом із рулькою, прикрашаємо зеленню та хлібними коржами. Основна страва готова. Тепер готуємо десерт.
Сейчас мы будем готовить пирог с фруктами. Для этого нам понадобятся продукты: мука, сахар, сметана, грецкие орехи, сливочное масло, яйцо, сода, овсяные хлопья и фрукты, яблоки, груши и курага.
Спершу замішуємо тісто і запікаємо 15 хвилин.
Наша основа уже подпеклась.
Її поливаємо медом та викладаємо спочатку яблука, потім груші і зверху курагу. Всі страви готові, можна й дегустувати.
Ось весь наш стіл сьогодні коштував нам лише 98 гривень. Приготувала все для нас Олена, а дегустувати будемо разом. Тож можемо починати.
Смачно, по-святковому і недорого. А головне, нагодувати такими наїдками можна цілу родину.